У цій залі жінки збираються тричі на тиждень. Тренування проходять попри щоденні обстріли міста. З початком повномасштабної війни фітнес-клуб став місцем, де не лише фізично загартовувались, а й підтримували один одного, розказує відвідувачка Наталія Шатілова.
Під час окупації ми знов прийшли в клуб. Це було у нас осередок українства тут. Ми, це нас підтримувало, не давало нам а, зневіритись. Цей клуб – це знахідка для нас.
Пані Наталя тренується вже восьмий рік, як і більшість жінок цієї групи. Вона розказує, попри щоденні обстріли міста, жодна з відвідувачок не дозволяє собі пропускати тренування.
Відроджується прекрасна і струнка фігура.
Під час окупації Херсона фітнес-клуб став спортивним пунктом незламності, розповідає тренерка Євгенія Біла. Коли в місті був відсутній інтернет, тут працював Wi-Fi.
Мы, можно сказать, стали первым пунктом незламности для наших женщин, потому что мы учили их вместе преодолевать те трудности, которые нам здесь оказывали. Когда нам первый раз отключили интернет, э, чудом в нашем клубе была связь, и все женщины пришли, они были в шоке, три дня они писали своим родным и близким, и это стало то место, где мы раздавали интернет.
сімдесятишестирічна Ольга Шатілова у фітнес-залу прийшла, щоб відновитись після перелому плеча. Розказує, під час окупації це було місце, де вільно говорили українською та удосконалювали її знання.
Ми тут приходили всі з этими,
Необхідно, щоб привести до баланса гормональний фон, знизити рівень стресу та покращити якість життя.
як, со стрічечками, всі буквально майже всі перейшли на українську мову одразу.
Наступні тридцять секунд. Вперед!
Так що тут все було от.
Тренування – це ліки від страху. Саме вони допомагають триматися і не зневіритись, розказує Анжела Колеснікова.
Клуб – це було місце, де ми е, отримували енергію, тому що ми могли тут трохи розслабитися, відволіктися. Тут не було небезпечностей, які чекали нас ззовні, на вулиці, скрізь. Це було місце, де жінка отримувала енергію.
У січні тренування проводились безкоштовно, бо у нинішніх умовах сплатити за заняття можливість має не кожен, розповіла тренерка Євгенія Біла. Зараз у фітнес-залі шукають спонсора, який допоможе придбати абонементи для відвідувачок. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.